Пан Хаймарсович почав мені погрожувати тим, що тут скріни будуть на весь екран, все таке.
А ти, до речі, сказав Хаймарсович, коли вийшов?
Так, сказав.
А, він сказав? Все, все.
Я почав, ну, я трошки напрягся, тому що я все ще, я до кінця заходу буду очікувати, що він встане і скаже: а тепер виведіть, будь ласка, фотографію 4Б, там покаже, чим Гудименко займався в душі сьогодні значить, зранку.
Це 4Х.
Окей, перше класичне, я всіх радий бачити. Друге, у нас розклад буде приблизно такий. Тобто зараз ми спілкуємось, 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 ну, втрьох. Раз, два і зал.
Раз, два.
Хорошо. А потім настане епоха, якщо у вас будуть запитання, ви задаєте питання, я на них відповідаю, якщо в мене є на них відповіді. Декілька об'яв. Там, от там така штука, така банер. Біля неї, якщо ви хочете, можна придбати книжку за донат, тому що всі донати, власне, підуть у фонд «Мрія», який опікується родинами полонених і зниклих безвісти. Ви можете бачити, що це ще одна об'ява, просто для розуміння. Я її роблю постійно, тому що я сподіваюся, що колись це буде традицією на всіх заходах, де я можу хоч якось впливати на організаторів. А у нас два стула в першому ряду накриті українськими прапорами. Це, на мою думку, краще, ніж хвилина мовчання, тому що це для людей, завдяки яким ми тут можемо зібратися і які ніколи не зможуть сюди прийти. Це для символ тих, хто загинув. І, здається, об'яв у мене більше нема. У мене є ще об'яви?
Ну,
Здається, ні.
може, камінгаут якийсь, я не знаю. Але
Так ти після всіх тих титулів, що ти про мене розказав?
от дивись, я казав, що ми хочемо більше дізнатися, по-перше, про